Ми мешкали в одному районі, дружили діти, і, ну, всі ми це от, людина дуже добра, чуйна, допомагав завжди.
Супер товарищ. Тут других слов у меня нет.
Супертовариш, інших слів у мене немає. Пішов захищати батьківщину. Він ще з 14-го року пішов. І зараз пішов. Знаєте, напевно, в кожного своя думка до цього. Кожен чоловік вирішує сам, йти чи ні. Війна є війна. І забирає найкращих.
Він був прекрасною людиною, завжди готов був прийти на допомогу. Він так радів, коли в нього внучка з'явилася. Він ходив, всім розповідав, допомагав дочці з внучкою. Був прекрасною людиною. 3 місяці назад поступила вістка, що він пропав безвісти. Його довго шукали цих 3 місяці. Там якраз були обстріли дуже, то не могли так довго його знайти. Спочатку, так як нам розповідали вже, по можливості знайшли його бронежилет. Всі надіялися, що він попав в полон. Ну, коли вже дочка поїхала, здала тест ДНК, то вже определили, що це він.